Мої вітання, рада вас бачити. Сьогодні ми отримали нову історію, і я хочу вам її зачитати. Мені дісталася у спадок від бабусі трикімнатна квартира. Квартира хороша, в столиці. Ми в ній жити не стали, бо у нас з дружиною було житло. Продовж трьох років квартира пустувала, та ми вирішили здавати її в оренду. Подали оголошення в інтернеті. На нього відгукнулася молода пара. На перший погляд, спокійні люди, і якось до нас почали телефонувати сусіди та жалітися на те, що наші квартиранти постійно влаштовують гулянки до ранку. Тоді дружина, недовго думаючи, зателефонувала до них та попередила: якщо ще щось подібне повториться, то вони з'їдуть. Згодом ситуація знову повторилася, і ми стали шукати нових квартирантів. На наше оголошення відгукнулась молода пара. Вони одружилися одразу після закінчення університету. Грошей у них було небагато. Ми не стали наступати на ті ж граблі, тому підписали з ними договір оренди. Тепер, у разі непередбачуваних ситуацій, ми були застраховані. Ці квартиранти були повною протилежністю попередніх. Вони завжди вчасно та без нагадувань вносили платежі. Сусіди на них не жалілися. Ми з дружиною були дуже ними задоволені. І якось від них надійшла дивна пропозиція. А можна ми у вашій квартирі зробимо ремонт? Змінимо шпалери та ламінат. Але ми ремонт не планували робити, до того ж у нас немає грошей, відповіла дружина. Нічого не потрібно. Ми за все заплатимо самі. Наші батьки робили ремонт і у них залишилися будівельні матеріали. Нам якраз вистачить. А ремонти ми вміємо робити, тож все буде дуже гарно. Якщо так, тоді можна, чому б ні? Квартиранти зробили ремонт, а через декілька днів сказали, що будуть з'їжджати. Тому ми з дружиною подумали, що вони хочуть на нас заробити і точно вимагатимуть гроші за ремонт. Відчувалася якась підстава, але нам це тільки здалося. Коли ремонт було закінчено, ми з дружиною зайшли до квартири та не повірили своїм очам. Ремонт був просто неймовірним. Квартира змінилася до невпізнання. Кольори були підібрані дуже вдало, і квартира виглядала дорого. Ми запитали, скільки ми вам винні за ремонт? Нічого не треба. Ми його робили як для себе, оскільки планували залишитися тут надовго. Але батьки подарували нам квартиру, тому ми переїжджаємо. Було дуже шкода прощатися з такими хорошими квартирантами. Дай Боже кожному таких квартирантів. В коментарях, будь ласка, діліться своїм досвідом. Можливо, був у вас негативний досвід, чи ж навпаки хороший досвід із квартирантами.